Доброго ранку, дітки! Як ви себе почуваєте? Добре? Який у вас настрій? Чудовий! А скажіть, малята, чи можна за виразом обличчя визначити настрій? Так, коли у людини гарний настрій, вона посміхається. А що потрібно робити, аби усмішка була гарною? Так, доглядати за зубами. А навіщо ж людині зуби? Щоб подрібнювати їжу. Така їжа краще засвоюється. Малята, а які бувають зуби? Так, міцні, здорові, хворі, білі, жовті, молочні, корінні. Здорові зуби які? Білі, міцні, блискучі. А навіщо ж потрібно чистити зуби? Так, щоб видалити рештку їжі, щоб дихання було свіже та чисте. А якщо не чистити зубки, то в роті буде неприємний запах, а зубна емаль поступово руйнується. Так виникає хвороба карієс. Зуби починають боліти, і тоді доводиться йти до лікаря. Тому зуби потрібно чистити двічі на день, вранці та ввечері. Подивіться, діти, до нас хтось завітав. Та це ж Зубастик. Малята, він розповів мені, що дуже любить хрумати горішки, гризти яблучка і цукерки. А ось чиститися щіточкою йому зовсім не подобається, ліниво йому було. Та ось одного разу він зовсім перестав чиститися щіточкою. Цілими днями він хрумав горішки і їв різну смакоту. Весело йому жилося. І то не доводилося двічі на день витрачати час на чистку. Та одного разу Зубастик пішов на день народження до своїх друзів, але чомусь з ним ніхто не хотів розмовляти і гратися. Що це з ними? Раніше їм подобалося зі мною гратися, засмутився Зубастик. Та коли він вирішив спробувати торт, то відразу закричав від болю і втік. Що це з Зубастиком? Раніше йому подобалось їсти солодощі, здивувалися всі.
А у зубастика так розболілося все-все від цього тортика. Ой, як було боляче, навіть плакати і ворушитися було жахливо боляче. Зубастик прийшов до нас, малята, просити про допомогу. Давайте допоможемо йому і разом з ним звернемося до лікаря. Лікар, який рятує і лікує зубки, називається стоматолог. По допомогу до нього звертаються всі, і дорослі, і малі. Зараз він дасть нам поради, як потрібно правильно доглядати за своїми зубками. Чисте зубки всі за планом, перед сном і рано вранці, замість тістечок із кремом і цукерок, кексів джемом їжте овочі та фрукти. Це корисніші продукти. І до мене на прийом раз в півроку йдіть бігом. Дякуємо тобі, лікарю, за поради. Малята, а чи добре ви знаєте, що шкодить зубкам, а що приносить користь? Нам покаже ця гра, яка так і називається «Шкідливо, корисно». Уважно дивіться на ілюстрації та відповідайте. Морозиво. Шкідливо. Овочі та фрукти. Корисно. А цукерки? Шкідливо. А тортик? Шкідливо. Тістечка? Шкідливо. Рибка? Корисно. Молочні продукти? Корисно. А чіпси? Шкідливо. Шоколад? Шкідливо. Насіння соняшника? Шкідливо. Лускати зубками й поїдати багато жирного насіння. Молодці! Ви впорались з завданням. Отже, і в стоматолога ми були, і про корисну та шкідливу їжу поговорили. А от чи знаєте ви, як правильно чистити зубки? Зараз ми згадаємо. Розгляньте картинки, які допоможуть запам'ятати правильні рухи під час чищення зубів.
Так, такі рухи допомагають виділити між зубками рештки їжі. Зубастик нам дуже вдячний за корисну інформацію і вже поспішає додому, щоб покупатися і позбутися залишків їжі. Попрощаємось з ним. Пока-пока, зубастику. А я, малята, хочу вам повідомити, що учора, дев'ятого лютого, був Міжнародний день стоматолога. Не дивно, що історія стоматології сягає давніх давен, і перші послуги з лікування зубів почали даватись дуже-дуже давно. А професійне свято стоматологів з'явилось не так давно, і в Україні його теж відзначають. Це свято підкреслює значення стоматології в нашому житті. В Україні дев'ятого лютого фахівці проводять фахові майстер-класи, безкоштовні консультації для пацієнтів. Тож не забувайте, малята, про чудового лікаря-стоматолога. Не бійтесь його відвідувати і слідкуйте за здоров'ям своїх зубів. Наразі нам прощатись час. До побачення, діти!